Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Я прийшов вогонь кинути на землю. Як же я прагну, що він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділяться батько із сином, і син із батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, сьогоднішній фрагмент Євангелія від Святого Луки, який ми чуємо, досить нетиповий, тому що ми зазвичай чуємо, що Ісус оздоровлює, зцілює, несе мир, любов. В сьогоднішньому уривку Євангелія від Луки Ісус говорить: я прийшов принести поділ. Поділ, який відрізняє кожного з нас, віруючого, від людей невіруючих, і ставить нас, людей віруючих, людей, які мають бути наповнені Святим Духом, мають поглиблювати свою віру, бути пророками сучасного світу в ситуаціях різного типу. Особливо тяжко бути пророком, як Ісус говорить, власне, серед своїх найближчих, в своїй родині. Там, де всі нас дуже добре знають. Бо дуже легко або не так складно бути побожним в храмі, тут на Євхаристії. Можна навіть вийти на Велику Васильківську і показати, які ми побожні, як нам добре. Але бути свідком Божої любові, зберігання Божих заповідей, поглиблення своєї віри серед своїх найближчих, серед бути доброю для свого чоловіка, для своєї дружини, бути справедливим і вчити віри своїх дітей. Це не є так легко, бо хтось руйнує мої плани, хтось робить не так, як я хочу, не за моїм бажанням, не за моїми сподіваннями, бо кожен з нас є різний, має свій характер, свій темперамент, свої також сподівання, які інша людина, якщо їй не скаже, вона не зрозуміє. Часом жінки люблять говорити до своїх чоловіків: ти мене не розумієш. Але як я маю тебе розуміти, якщо ти мені нічого не кажеш? Не можу читати в твоїй голові. І сьогодні Господь говорить про цей вогонь, вогонь Святого Духа, який даний кожному з нас для того, щоб бути свідком. Але як вогонь приносить руйнування, так також може бути цим джерелом тепла, джерелом любові, біля якого можна зігрітися, можна згуртуватися. І цей вогонь Святого Духа не є руйнівним. І він даний нам для того, щоб ми вміли панувати часом над своїм характером, темпераментом, емоціями, вміли долати ці труднощі, які маємо в нашому повсякденному житті. Тому що враз неділю в храмі це є легко, але кожного дня серед своїх найближчих, ті, яких знають нас дуже добре, бути свідком. Як пророк Єремія, про якого ми чуємо сьогодні в першому читанні. Часом бути невигідним, бо тато чи мама знову мені говорить, що треба помолитися, що треба в неділю піти до храму. Коли я дзвоню до своїх батьків, то питаю, чи ти був в неділю в храмі, чи ні, хоча я вже дорослий, сам можу вирішувати. І таких прикладів можна ставити дуже багато. Сьогодні Ісус питає кожного з нас про свідомість, чи прагну бути свідком Його любові, чи прагну, щоб мені палав ця ревність про зберігання заповідей, чи я є цим мудрим християнином, який запрошує Господа в своє життя кожного дня, який хоче бути тим, який несе цей мир, цю любов, але спочатку має бути наповнений цим вогнем Святого Духа. Вже святий Йоанн Павло II на одній зустрічі молоді, яка була в Чилі в 1987 році, де понад мільйон молодих людей було на стадіоні, він, наповнений Святим Духом, в одній з проповідей, говорить до молоді, чи відрікаєшся зла? Всі відрікаюся. Чи відрікаєшся сатани? Всі так, відрікаюся. Чи відрікаєшся нечистоти, сексу, який руйнує? Хтось з молоді або декілька молодих людей крикнули: ні, не хочу.
І можна злякатися, можна бути невпевненим, як хтось говорить, що не хочу. Тоді папа знову: чи відрікаєшся від нечистоти, яка руйнує твою любов, яка руйнує тебе? І ця молодь знову говорить: хочу. І від того, цієї мудрості, цього світла Святого Духа, яке розпалювало папине серце, також він зміг показати молоді цю вартість, що є найважливіше, що я маю робити в своєму житті, щоб бути його свідком, свідком його любові, як не воювати, як підбирати ці слова, цю мудрість, яка допомагає кожному з нас жити життям гідного звання християнина. Також є одна сестра-монахиня, яка своїм життям показала, як Господь діяв в її житті. Це була свята Анна від святого Бернарда, кармелітанка, яка ціле життя була в закритому монастирі. Але історія її полягала в тому, що народилася в дуже заможній, багатій родині, аристократичній. Їх було багато дітей, але прийшла хвороба холери, і батьки померли. І вже старші брати і сестри стали ними опікуватись, цими дітьми, що залишились. Вона була наймолодшою дитиною і сказала, що вона буде пастушкою. Буде щоденно, її обов'язок – це пасти овець. І так ця дівчинка день в день пасла овечки, але тим самим не мала можливості вчитися, не вміла ні писати, ні читати. І коли вже стала молодою дівчиною, Господь обдарував її, що вона була найвродливіша з усіх сестер, і брати хотіли видати її заміж. І вона так молилася: Господи, прошу Тебе про такого чоловіка, який би мене любив, який би мене розумів, який би поділяв також мою просту віру, яка є щирою. І тоді під час цієї молитви з'явився їй Ісус, сказав: власне, я є тим чоловіком, про якого ти мрієш, чи хочеш бути моєю? І вона сказала так. Тому вступила в цей закритий монастир сестер кармелітанок. І також, коли приймаючи її до монастиря, сестри на неї дивилися, то вона така проста сестра, яка не вміє ні читати, ні писати. І тоді сестра-настоятелька по глибокій молитві сказала: ми беремо цю сестру, тому що в ній є щось, що розпалює цей вогонь Святого Духа, який сьогодні Господь хоче давати кожному з нас. І вже при кінці, коли ця сестра помирала, то Господь показав їй, що вона була такою соломинкою, таким знаряддям, через яке Господь розпалював віру через молитву в серцях багатьох людей. Просімо сьогодні Христа, який говорить, що Він прагне, щоб розгорівся вогонь, щоб цей вогонь Святого Духа розпалювався в наших серцях, щоб ми були цими свідками Його любові, особливо в наших родинах і в нашій державі. Амінь.